Зараз вам покажу.
Дозвіл, покажіть мені дозвіл на створення мітингу.
Я тобі ще ми попередили, а не дозвіл. Дозвіл нам не треба.
Вам на створення мітингу треба дозвіл. Показуйте дозвіл.
Попередження.
У нас є протокол, який ми вирішили.
Дайте я прочитаю протокол.
Нате, читайте, будь ласка.
Дайте я прочитаю протокол.
Читайте.
А тут ми
Всі, хто не байдужий до нашого українського народу, всі підходьте сюди. Хто не байдужий до...
Ми сказали міліції, ми всіх предупредили, що в 2 години буде перекрита траса.
Стійте вдома, вдома під мером.
Все, все.
До
До якого Білого дому? А ми де? Ти будеш моїх дітей кормити, ти не будеш моїх дітей кормити. І батьків моїх не будеш лічити.
До Білого дому треба йти, понимаєш?
Все! Всі претензії до мера города.
Людям додому треба.
Та й що?
А нам додому треба.
Ми будемо сидіти вдома.
Забрати землю. Хай сидять, вони безплатно їздять.
Та й що? Ну та й Ти ж сам болів, ти болів і ти, і...
Ти ж знаєш, що це таке? Є все понятно, всі боліють, ти розумієш, ні? Ніхто нікуди не на шаг не відступає. Хай вони під'їжджають до мерії.
Вони відробили пенсію, заробили, то хай їдуть, а люди без роботи лишали.
Вони хоч і так, але все одно, дивіться, зворушився рух. І напроти.
Я сказала, питали, скільки буде перекрита дорога. Кажу, поки до нас не вийде мер міста.
До мене звернувся співробітник поліції Мельник, я так розумію, да? Чи є в нас претензії до проведення акції стосовно від поліції?
Заяви.
Да? Заяви, да. У мене є ось усна заява до співробітника поліції, що громада міста Умані, а саме співробітники фтизіатричного відділення медицини, за годину з чимось попередили про проведення акції. І на даний час немає співробітників поліції, які б забезпечили громадський порядок та передвиження цього транспортних засобів. Ми це все на камеру покажемо, і який тут був безлад. І на час проведення акції, на жаль, нікого у формі співробітників всього, тільки як людина підійшла, не було.
Ні міліції, ні ЦБРІ, ніхто не працює.
Серега, давай сюда! Давай сюда!
Пропустіть автобуса одного, ну що це таке? Наїхав вже на пішохідний переход, зараз права заберу.
Та не наїхав я ще.
Ну давай назад.
Це ж гроші, а ми збиваємо.
Підтримуйте з нами акцію! То виходьте!
Давайте виходьте!
Добре, спасибі. Спасибі.
Так по тротуарах не можна ж їздити! Не можна по тротуару їздити, це для людей!
Що що?
Ви ж порушите!
А це можна робити, що ви робите?
А тут да, ми є по пішохідному переходу.
Хорошо.
Хорошо.
14:46 вони приїхали. Поліція. А до цього часу їх тут не було.
Ти її візьмеш з собою?
Мій племянник захворів, і його звідси відправили на Черкаси.
Він хотів туди їхати, має він.
Да, ми просили їх, як не тільки не мама, тьотя, вони ще й сирота один. От, його просили в больниці, ні, і все, і завезли його в Черкаси навіть на скорій.
Насильно завезли. І він з 26 числа лежав, оце там молодий парень, 95-го року, да?
Да, нас, да, йому лежав, да.
У нього ні батьків нема нікого.
Нікого немає, він сирота.
І ви тітка його. І щас як вам передачу завести за 220 кілометрів?
Я тітка його. Ну, от іменно, як її перевезти, і там їм треба усилене питання, а хто його туди повезе?
Це той, що ми знімали? Да.
Оце таке.
Дошкільних закладів. Із них це у нас 19 дошкільних навчальних закладів, 4 навчально-виховних комплекси, де на сьогоднішній день у нас здобувають дошкільну освіту 3392 дитини дошкільного віку, і з ними працюють 412 педагогічних працівників. Мережа дошкільних навчальних закладів в основному забезпечує потреби населення міста в дошкільній освіті. Протягом 5 років у нас постійно відбувалося збільшення кількості вікових груп у дошкільних навчальних.
Не раз вам розповідав, що маєте показувати дійсно життя в місті, так як воно є, а не вихваляти тільки чиновників від влади. Бо так воно є, це телебачення, розумієте?
Ні, потрібно тільки громадських діячів і псевдогромадських діячів вихваляти.
Да. Ми там на телебаченні.
Для цього є своє телебачення, де ви з камерою навіть по туалетам один з одним ходите.
Значить, дивіться, що стосується громадських діячів, я їх не бачив.
Дякую. Олександр Володимирович, присядьте, будь ласка.
Ні, то він сідати не буде, ви розумієте, да.
Якщо є потреба, поспілкуєтесь в приватній розмові.
Я хочу просто сказати шановним депутатам.
Наступне питання. Валентин Болеславович Загородній, будь ласка, до слова.
Ні, я прошу не перебивати мене. Пане міський голова, я прошу не перебивати, я не
А я попрошу мати повагу. Повагу мати.
Ви маєте неповагу до мого замісника.
Це навчання депутатів, тут працюють депутати.
Це не навчання. Якщо він задав питання, він повинен вислухати.
Я не розумів, чому ви мені рот затикаєте? Я теж помічник депутата і громадянин цього міста. І що стосовно цього телебачення, дуже велике питання. І хочу вас всім повідомити, що якщо не буде показано дійсне життя так, як воно є, не тільки цей гламур, понімаєте, як Бодровщина, понімаєте. Що це робиться взагалі? Де ми живемо? Це що, совдеп чи що? Наша революція гідності була. Щоб ви знову продовжували так жити? Повторюю ясно. Або міняйте цього керівника, щоб була зовсім інша програма. Щоб люди бачили правду. Ви подивіться, вам люди що кажуть? Ви їх за людей не вважаєте. Рот закриваєте. Стосовно Мироненка. Це його справа, що туберкульоз закривається. 4 сторожа, невідомі там ті пенсіонери, розумієш, нагнали такий бюджет, що да, так, це правда, воно нерентабельне. Але хто його зробив нерентабельним? Головний лікар. У 2014 році ви це робили. І тепер закриваєте. Ви не закриєте. І в мене просте прохання до міського голови. Будь ласка, разом з нами, з людьми поїдемо в Міністерство
Охорони.
охорони здоров'я, да, і будемо якось вирішувати. Але тут диспансер не можна закривати, бо це не рак, не онкологія, яку ви вже закрили, а це повітряно-капельним шляхом відбувається зараження людей. І на сьогоднішній день ніхто в Умані і в районі статистики не має реальної статистики захворюваності. І кожен тут із нас може захворіти, бо це дуже небезпечна хвороба. А кошти виділяються. Дякую за увагу. І я ще раз прошу міського голову подумати про населення, яке він очолює. Дякую.
Ми, колектив та громада міста Умані, просимо вас підтримати нас на проведенні акції протесту стосовно закриття фтизіатричного відділення та розповсюдженню туберкульозу в місті Умані. Це в нас таке прохання до мера міста, щоб він нас підтримав.
І до депутатів ви там написали текст.
До депутатів ми звертаємося.
Да, і до депутатів, і до мера. Але мер нас не чує.
Що зростає захворюваність на туберкульоз, що в дітей туберкульозні менінгіти в Черкасах лежать, що нема вакцини БЦЖ, що у нас війна, що люди виходять сюди, закривають і вони будуть вмирати в місті Умані. Зараз 50 тисяч випускають заключених, половина туберкульоз, СНІД і гепатит С. Вони всі прийдуть сюди.
Ми всі тут сидимо, я звертаюсь до депутатів, просто ми просимо всіх депутатів, ми розуміємо, що немає грошей, немає фінансування, в нас війна, в нас бідність, в нас перестройка ніяк не закінчиться. Але, будь ласка, не дайте закрити хоча б людям, хоча б 2-3 койки оставте, щоб їх було де відокремити, в якийсь бокс. Ви зараз з'єднали дитячу і дорослу інфекцію. Куди ви маєте поки відправити хворого з легеневою кровотечею?
Та казали, що будете туди ложити.
Куди ви його положите? В який бокс? Де ви його відокремите? До дітей чи де ви будете? Чи в психлікарні?
Ви знаєте, що приїжджала комісія теж з області. Ніхто двічі, ніхто в залі, тут немає жодного депутата, який хоче закрити чи тим паче позбавити вас робочого місця. Але ви чули, що ви фінансуєтесь з області, і область коштів не дає, і держава коштів не дає. І ми робимо те саме, міський голова що повинен звітувати перед вами кожен день, скільки він раз їздив в Кабінет міністрів чи в Міністерство охорони здоров'я.
Якщо треба,
Він звітує, так він не говорить, а він робить, він намагається вибити кошти. А ви слухаєте, тільки не зрозуміло, і мер міста хоче закрити тут диспансер.
Якщо ваш мер міста хоче зберегти заклад, хай виділяє кошти. Вони нічого проти не мають. О, от вам весь розклад.
Ви показали свою позицію, ви вийшли в місто, ви перекривали рух, уманчани вас побачили, звернули на вас увагу, питання це піднімалося ще задовго до того, як піднімали його ви. І підбурений псевдоактивістами.
Хворі, які будуть потребувати стаціонарного лікування, будуть доставлені спеціальним транспортом в Черкаський протитуберкульозний диспансер.
на цілий тиждень відправляли до Черкас.
Відповідно, заспокойтеся, одна ви це знаєте добре. Відповідно, знову ж таки, до розрахунків, ті, які надали ваші ж лікарі, і це видно по тих же журналах, які ви ведете, по тій первинній медичній документації, яка ведеться в вашому відділенні, таких хворих на рік максимум 15, які потребують транспортування спеціальним транспортом. Вони будуть транспортовані в Геронімовку. Тепер, що стосується тих хворих, які будуть потребувати екстреної транспортування або ж надання невідкладної медичної допомоги. Так, де ті хворі, які не будуть потребувати, скажімо, реанімаційних заходів інтенсивного лікування, вони можуть бути госпіталізовані тимчасово на день, на добу у інфекційне відділення. Якщо ж ці хворі будуть потребувати невідкладної медичної допомоги, мається на увазі при тому ж самому легеневої кровотечі, чи там, скажімо, наявності гіпотонії і так далі, не буду зараз вдаватися в подробиці. Ми подали на розгляд депутатів, на розгляд нашого міського голови Олександра Володимировича Значить, виділення коштів на створення проектно-кошторисної документації щодо на базі п'ятиповерхового корпусу Уманської міської лікарні, це там, де приймальне відділення і так далі, створення відділення невідкладної екстреної медичної допомоги, яке в тому числі буде включати бокси для інфекційних хворих. Питання буде вирішено.
Дивіться, як ви говорите, що в Софіївку, там де практично 2 гектара, і ще ніхто з вулиці рядом не заразився з 1920 року, там не можна, щоб була лікарня.
24-го року.
Секунду, я вас не перебивав. А от на п'ятому поверсі, там де хворі люди, буде нормально. Що ви говорите взагалі? Як це? Де логіка? Там обмежено не можна, бо можна заразити когось, а там, де хворі в нашій лікарні, на п'ятому поверсі, ви маєте колись там ніби їх лікувати.
Ми, Володимир Володимирович, ми з вами зараз зовсім про інше говоримо.
Це перше. Це перше, слухайте. Я вам скажу, анонсую, щоб ви знали. Ви вже практично не головний лікар, бо вже подали документи на ваше звільнення, щоб ви знали.
Через прокуратуру, щоб я знав.
Да, будете знати ви, да. По повній програмі. Я вам ще раз хочу сказати. Дивіться, ви маніпулюєте нон-стоп. Ви говорите, була лікарня.
Люба Павлівна, ми там зробили одне, Гончарук, одне слово, я тільки ремарочку хочу зробити. Ми там зробили збільшення штатів, в кадрову службу додали одну одиницю, да? Можливо, Володимира Володимировича може взяти відділ кадрів, правильно? Він звільняє, бере на роботу, це так.
Я по риторики основному, да, по риториці.
Я перепрошую, будь ласка.
Дивіться, що стосується цього закладу. Дивіться, навіть 2 роки назад вам говорилося, що кадрова політика, там є люди, які давно на пенсії, їх треба було звільняти. Там 4 сторожа, там може хтось роздутий штат. Ми нічого абсолютно не робили. Ми не робили для того, щоб вона була рентабельна. Зараз ви говорите норми, і та комісія, яка приїжджала на лікарню конкретно, хоча на сьогоднішній день це відділення. А ви знову норми застосовуєте такі, що нам треба туди когось силою тягнути, щоб було рентабельно. Я вам більше скажу, навіть ця рентабельність можлива, коли з району люди підуть до вас лікуватися. А вони ж не йдуть, бо їм невигідно, бо ціна цього ліжка, яка там навіть залишилась, дуже висока. І це обговорилося головою райради, і голова адміністрації вивчає це питання, і там теж якісь запити робить. Ви ж розумієте, що ви робите? По районам, ні Жашківській, ні Маньківській, ніякої пропаганди не йде, щоб лікувалися. Це спланована акція, яка не один рік ведеться для того, щоб зліквідувати цей лікувальний заклад. І нічого іншого, розумієте? Нічого іншого. А що стосується статистики, то 460, чи скільки я не пам'ятаю, давали там, ну, не Просто зверталися люди, які отримували так само там медичну допомогу, розумієте? І ви цього не говорите, а говорите про якісь там, що ніби воно не рентабельно. Тобто є бажання знищити, або є бажання залишити. От у вас бажання знищити цей заклад. І на п'ятий поверх, да, в лікарню. Та ви з вас люди сміються, кому в городі не скажуть, що ви в міській поліклініці або в лікарні маєте там відділ, за вас кури будуть сміятися.
На який п'ятий поверх?
Ви кому тут розказуєте?
На який п'ятий поверх?
Заразна хвороба повітряно-капельним шляхом. Що ви говорите?
Без медичної допомоги і без освіти не може нормально бути розвитку нашого міста. Це зрозуміло всім. Ото я вас прошу. Після нашого навчання депутатів, будь ласка, з колективом поспілкуйтеся, домовтеся, на який час понеділок ви зберетеся. І я прошу всі гострі кути, щоб не задавали такі дурниці, як оце ми сьогодні чуємо, про якийсь п'ятий поверх, ще про щось, про винищення. Я прошу розкласти все повністю по полкам, щоб люди мали повну інформацію.